Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Ви в коментарях питаєте про компанію BlackRock, яка заходить, інвестиційна компанія американська, яка заходитиме в Україну. По-моєму, в листопаді, якщо не помиляюся, був підписаний уже з керівництвом України якийсь певний меморандум щодо заходу компанії, яка головний офіс в Нью-Йорку знаходиться, на територію України як інвестора, наймасштабнішого інвестора світового. Тому давайте подивимося, ви питаєте, що це дасть для України. Давайте подивимося. Все ж таки, компанія BlackRock. BlackRock, що дасть для України ця компанія? Співпраця з компанією BlackRock, що дасть для України? Які перспективи надасть компанія BlackRock для України? BlackRock. Так, що це для України? Це якась співпраця, тобто тут йде домовленості, співпраця, тут обговорення, щось підписане, можливо, об'єднання якесь. Багато інформації, багато ну, такого, знаєте, біля цієї теми багато ну, розмов і багато всього тут якби і пліток, і всього. Також, бачите, ми очікуємо, тобто очікуємо вклади, очікуємо якісь інвестиції, гроші, вклади, щось очікуємо. Але що ж буде? Ну, стабільність, імператор. Тобто тут йде справа про стабільність, про стабілізацію, стабільність самої України. Імператор, да, стабільність по праву. Ну і залежність від матеріального, бачите, залежність від фінансів. Можливо, якісь нечесність, якась нечесність в роботі. Що це для України? Це, можливо, от прямо от якась нечесність. Що тут по дияволу? Нечесність в стабільності, нечесність в результатах, нечесність. Що тут взагалі, про що диявол? Диявол про гроші, я ж кажу про гроші і про ці об'єднання. Тобто тут щось, тут, можливо, про землі, про щось таке, що тут про якийсь процес. Ну, знаєте, можливо, це не так і погано, тому що диявол, він не завжди про погане, але тут про, можливо, якісь от махінації, можливо, про якісь ось збільшення, да, збільшення матеріальності, збільшення ресурсів, вклади в процес. Тобто процес іде збагачення, процес збагачення.
Ну, заради, бачите, результату. Це карта отримання результату, збір урожаю ще її називають, да? Так, для стабільність, усидіти на стабільному стані, в стабільному положенні. Тому, в принципі, для України тут я не бачу нічого поганого. В принципі, йдуть якісь вливання денег, да? Інвестори якісь ідуть, але ж ну щось, за щось. Вони також хочуть заробити. Тому тут і диявол і випав, що цей процес буде вкладання, але ж і щось і по ресурсах, можливо, і якісь договори будуть, і процеси відбуватися. Давайте подивимося так. Які мінуси будуть від того, що зайде в Україну компанія BlackRock? Які мінуси від того, що в Україну заходить інвестор BlackRock? Які мінуси від цього? Які мінуси від цього? Що від компанії BlackRock? Якась іде обмеженість, якась іде обмеженість. Ну, от мені от прям ця карта от як іде як чітке обмеження. Тобто ми не бачимо якогось виходу іншого. От просто у нас, як би ми не хотіли, хотіли чи не хотіли, ми не маємо іншої можливості. У нас по рукам і, як кажуть, і ногам зв'язані ми, пов'язані, і ми не маємо можливості для, ну, от, самостійно рухатися. Ми, може, й можемо, тому що тут, бачите, не дуже зав'язана ця людина, вона, в принципі, може йти, але ми не бачимо, куди йти, і ми самі не розуміємо, що нам робити. І тут якоби, ну, от, мінуси, да, тому що немає можливості в Україні, і от, ну, от, можливо, вони цим скористаються. Мінуси, якісь будуть втрати, тобто якісь будуть втрати. Ну, тут емоції, це, ой, кубки – це наші емоції, тобто це наше задоволення. Тобто ми тут не маємо можливості, і ми багато втратили і не бачимо цих можливостей для стабільності. Мінус компанії в тому, що ну, от вона може скористатися нашою от нестабільною ситуацією. І що зробити? Ну, щось, бачите, ну, таємні якісь, щось таємне, щось те, що ми не можемо знати. Жриця саме про таємницю якусь. Що те, що це якось, все це по-тихому, таємно, щось можуть бути робити. Що ж будуть робити по жриці? Що будуть робити?
Ну, знову ж таки, бачите, це от карта такої нечесності, плітки, інтриги якісь, якісь шпіони, якісь інформація не ну, от, така колкая інформація, колкая, яка, ну, от, знаєте, так, може потім обернутися втратою наших ресурсів, да, втратою наших земель, ресурсів чи щось тому. Тобто тут можуть трішечки нас, ну, от, как би, силу над нами застосувати, тобто можуть нас підчинити, да, щоб ми були такі, як лагідний звірочок, якими можна керувати. Через оце все ситуація в Україні от сталася, бачите, якась справедливість. Тут буде щось по справедливості, якась, все ж таки, якийсь, можливо, опір ми і будемо чинити, а може і не будемо чинити, тому що нас красиво можуть так подкласти, уложити. А які плюси будуть від цього BlackRock, від компанії BlackRock? Які ж будуть позитивні моменти для України? Які ж будуть позитивні моменти для України? Знову ж таки, диявол. Понімаєте, диявол. Диявол – це якісь маніпуляції, диявол – це обмани, страхи, диявол – це, ну, збагачення незаконним шляхом. Це якісь махінації позитивні для України. Провиснуть, да, можуть, знаєте як, можуть, ну, можуть нам якось дири закрити якісь. Ця компанія поможе щось, знову ж таки, диявол і повішений. Можуть перевернути все, затягнути оці всі фінансові наші дири, як кажуть. Швидко. Щось карта прийняття рішення і відлюдник. Тобто, ну, от, щось може швидко кудись перейти. Що тут перейде? Ну, дивіться, знову ж таки, які плюси, да? От щось можемо ми втриматися, фінансово втриматися, але через от таку силу якусь, яку з нами ну, застосують. Які плюси? Ну, плюси те, що можуть матеріально нам допомогти ситуацію переграти. Тобто можуть швидко стримати оце все наше уход куда-то денег наших.
Карта оборони, процес. І знову ж таємниця. Дивіться, знову всі однакові карти. Карта оборони, карта стримання, тобто це карта процесу, робочого процесу, ну і жриця, і інформація. Тобто якась таємна інформація. Щось це все воно так дуже таємно. Понімаєте? Дуже так таємно. Добре. Чи буде ця компанія, от BlackRock, чи буде вона працювати в Україні? От, чи довго буде вона працювати? Давайте так спитаємо. Чи надовго заходить цей інвестиційний гігант BlackRock на територію України? Чи надовго зайде компанія BlackRock на Україну? Чи надовго зайде? Ну, вона, знаєте, розраховує на дуже багато, на те, що вона буде тут, да. Тут політичне керівництво також. Ну, я думаю, так. Планують, да. Да, якісь варіанти розмишляють ще, тобто якось прогнозування. Але багато, бачите, ну, ми багато ще чого не знаємо. Багато таємниць різних. Тут прямо жриця не відходить. Жриця не відходить, це значить дуже багато скритостей. Диявол – це неясності. Тобто тут маг, маніпуляції якісь ідуть. Ну, то щось стосовно земель. От тяжко, тяжко, і, ну, але ми не можемо нічого зробити, тяжко. Але ми повинні, ну, от, підкоритися, як цим можна так сказати, да? Тому що це наш шанс, дійсно шанс на збагачення, шанс на збагачення, на те, щоб нам щось дали, бачите, ну, щас вливання, щоб пішли. Це наш шанс. Попри от все незрозумілості всі, це наш шанс. Тому я думаю, що вони впевнено зайдуть. І ми очікуємо, Україна, да, на перехід на інший рівень. Перехід, тобто щось закликає ангел вставати. Ну, от ангели, вищі сили закликають до співпраці. Тому я думаю, що все ж таки, як по цим картам, що вважаю, що все ж таки компанія зайде і компанія буде нам в прибуток, але ж вона також, можливо, ну, щось якось кажуть, якісь погрішності в неї також буде. Чи дадуть в Україні працювати компанії BlackRock? Чи дадуть в Україні працювати наша ж корупція? Чи дадуть в Україні працювати? Ну, бачите, помірність іде. Тобто через певний час потрібно щось буде, якась ситуація буде вирівнюватися, гармонізуватися, і через певний час все ж таки, я думаю, що дадуть. Да, бачите, перемога. Дадуть працювати через певний, ну, бачите, карта роботи виходить. Але якісь, ну, все ж таки, щось у нас ж не без грішків. Да? От, традиційно ми можемо от, щось начудить по справедливості, що тут? Ну, от, в принципі, не бачу такого, знаєте, от дуже поганого. Я думаю, що все ж таки будуть вони допомагати у післявоєнному цьому періоду Україні. Не бачу такого, що прямо, знаєте, там це, але ж якісь, бачите, таємниці ми маємо. Як не крути, багато ще ми чогось не знаємо, тому що, щоб щось нам дали, треба щось взяти. Ну, от у нас же по-іншому не можна. Тому будемо спостерігати, будемо дивитися. Від нас це дуже мало залежить, це прийматиме рішення керівництво країни, тому будемо слідкувати. Підпишіться обов'язково на мій канал, ставте вподобайки, лайки. Це допоможе найбільшій кількості людей продивитися це відео. Ну і до наступних включень. Па-па!